Так, перше питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки цільового призначення, яке змінюється. Це по вулиці Світла, 2 з будівництва та обслуговування житлового будинку для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. У нас на вулиці Світла, 2 знаходиться комерційна діяльність, магазин «Точка». Ви знаєте, так? Да? Магазин «Точка». Вони змінюють цільове призначення і вводять відповідність до законодавства. Це Лаврентьєв Олександр Васильович. Так, далі. Друге питання. Про внесення змін до договору оренди земельної ділянки, надання дозволу Бліжинській Наталії Анатоліївні на передачу в суборенду земельної ділянки комунальної власності для ведення товарного СГ виробництва. Вона подала заяву щодо можливості надати в суборенду другій фізичній особі.
Ну, це питання було на позатой сесії.
Да, це обговорювалось на сьогоднішній день, вона документи перевела до відповідності, надати дозвіл на суборенду.
Все зрозуміло.
От, людина, яка може далі обробляти цю земельну ділянку. Так, надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду Арсєві Ганні Олександрівні та Арсєві Надії Русланівні. Це Великодолинське, вулиця Центральна, 101В. В парку вона знаходиться будівля. Тобто вона
Будівля є, землі немає.
то робила, сейчас не використовується, но на сьогоднішній день у громадяни свої документи виводять до відповідності, беруть в оренду. Тобто у попередній комісії у нас не було питань. Метр, відводиться метр, 1,5 метра максимум від будівлі.
Сейчас, одну, Юль, пиши, Великодолинская или Молодежная?
Арсєв, знаєш? Паркова.
Потому что и там, и там есть такая улица.
Напроти нової пошти.
Що
Напроти нової пошти.
Це не я хочу.
він просить?
Вот той группе Юта написала.
А, я зрозуміла, так.
Оренда земельної ділянки це для ведення сейчас.
Я думала,
0307 це комерційна діяльність. Це комерційна діяльність, це нормально проценти, нормально это. Це от тип кафе, комерція кафе.
Ну, будівля в парку кафе, метр с одной стороны, метр с другой стороны.
То есть оренду будемо, ну, зарабатывать, громада буде.
То есть, ну, вона буде невелика, але вона буде.
Він планує запустити цю будівлю в роботу. Тому що стояла така неухожена, зараз почав ремонт. Так, затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки Південь Будконверс.
У нас був Південь Будконверс. Що там відбувалося? Там у нас під житлове будівництво було і дороги, і об'єкти, земельні ділянки під насосною станцією, під каналізацію, під воду, під трансформатори. На сьогоднішній день вони відокремили земельні ділянки під цю інфраструктуру та дороги. Далі у них планується, що вони змінюють себе призначення на дороги, іменно ці куски, і далі в оренду беруть. Тобто немає такого питання щодо відмови і все остальне. Вони хочуть відповідність до свого призначення зробити документацію. Далі, житлове, так, у нас Кузнєцов. Кузнєцов ринок, Іллічівська, Чорноморська дорога, вона вже чесно, Чорноморська дорога перейменована, 17.
Іллічівська.
Він дозвіл просить про надання дозволу про розроблення технічної документації щодо поділу земельної ділянки. На сьогоднішній день там декілька у них, вони хочуть в суборенду надалі, в суборенду здати ці земельні ділянки. Ну, відповідність теж ввести. От, наконец-то. Так, шосте питання у нас зайшло. Це у нас є такий кооператив.
Скільки там більше?
Більше 20 років у нас орендує земельну ділянку.
Ну, получается 6.
Да, це ТОВ «Бриз». Вони змінюють цільове призначення для дачного будівництва. У них було для будівництва та обслуговування об'єктів рекреаційного призначення. Це в одній категорії, но із 77 участків вони 60, 68, наскільки я пам'ятаю, земельних ділянок вони змінюють цільове призначення для дачного будівництва, а все остальное оставляють на попередньому цільовому призначенню. Що я скажу? Що я скажу? Мабуть, треба виїхати подивитися на цю.
Ну, питання дуже важливе.
А що, воєнне время ми можемо?
Да. В воєнне время, ні, в воєнне время це можливо, але використання цих земельних ділянок для дачного будівництва, наскільки я пам'ятаю, там велика ерозія ґрунту йде.
Тобто, суви, да.
Да, сувається земля.
Ну, ви розумієте, да, вони там, дай Бог, там дають комусь в суборенду цю земельну ділянку, а там у нас є ерозійні процеси. Давайте, ну, що, пропоную, да, що.
Є предложення, да, на доопрацювання. З виїздом.
<clears throat> Виїзну комісію.
Виїзна
Виїзд.
Так.
комісія. Тобто на сьогоднішній день є який стан земельної ділянки там, да.
Ну да. Ну там і я знаю, що вони заливали же що то.
Ні, ні,
Ні? Не заливали?
То далі.
там пирси є два буни, які протиерозійні, но їм вже тим бунам більше 15 років. І далі вони не доробили. Там із чотирьох бун вони зробили такі два буни. На сьогоднішній день там ерозійні процеси йдуть. Тобто я що, ну, дачне будівництво це добре, да, но давайте подивимось на стан земельної ділянки. Чому? Тому що, ну, ми потім встретимося з другими питаннями щодо використання цієї земельної ділянки.
Давай.
Да? Теж ми, я думаю, що тут как бы все нормально по законодавству, але треба подивитися і які плани в цієї організації щодо використання земельної ділянки, да? По цільовому призначенню.
Зрозуміло.
Да? Все. Тоді що, на допрацювання ми відповідно согласовуємо день виїзду.
Так.
Так, тепер у нас йдуть по фізичним особам. У нас затвердження технічної документації Огородня 10. У нас по село Молодіжне, Одеська область, Одеський район. Вулиця Городня, земельна ділянка 10. Це у нас Чайко Олександр Олександрович. В чому там ми чекали, поки він зробить відповідність права власності на будівлю, тому що будівля була якимось чином в Чорноморській громаді зареєстрована. Ну, це помилка була реєстраторів. На сьогоднішній день він це змінив, так що ми затвердження технічної документації та передачу у власність земельної ділянки, на якій знаходиться будівля житлова. Так, Лебідь, надання дозволу на розроблення технічної документації Лебідь Наталія Миколаївна, вулиця Єдності, Великодолинське. Ну, відповідно, там є житлова будівля. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж Мороз Оксана Ярославівна. Це вулиця Станційна, 60Е. От. Тобто є теж будівля, право власності будівлі, в кадастр прийшла. Затвердження технічної документації Новосьолової Людмила Анатоліївна, такий переклад української мови, такий чудовий. Великодолинське, вулиця Лазурна, 2А. Тоже є право власника будівлі, ми затверджуємо, передаємо власність. Затвердження також ювілейний, лінія 17, земельна ділянка 26. Теж право власності на будівлю, садовий будинок. Так, затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі. Це у нас спільна сумісна власність, було пару сесій тому. Ми давали дозвіл Хайрулін Олександр Ренатович, Тарасенко Світлана Юрівна, Хайруліна Валентина Анатоліївна, Кріт Наталія Равілівна. Та спільна сумісна власність Світла 75. Ну, документи перевірили, все в порядку. Так, також є у нас дозвіл на розробку технічної документації на вулиця Паркова під, не під, а для будівництва індивідуального гаражу. Вулиця Паркова, 12. У нас людина представила право власності на будівлю гаражу 31 квадратний метр. Вот.
Подожди, какой это адрес?
Паркова 12, ну тут у нас право власності написано Паркова 12, гараж 4А. Ми будемо вже з реєстраторами уточнювати адресу, потому що, ну, странна адреса, если честно, гараж 4. Не знаю, будемо уточнювати, потому що в сесії нужно правильний адрес писати. Чим будемо звертатись в архітектуру щодо уточнення адреси.
Ну, где-то же они, десь вони його отримали, цей адрес.
Да. Ну, там будівля гаражу вже давно, но просто така адреса чудова.
Ну, понятно.
Ось, земельна ділянка, будівля гаражу є. Так. Ще у нас що? У нас що? У нас є лист Міністерства освіти та науки України. У нас інститут, університет біоресурсів. Олег, знаєш, помнишь, да? Київський університет, який має земельну ділянку, академічний. Земельна ділянка для відпочинку. Вони колись в Молодіжному, коли ще була Молодіжненська сільська рада, просила дозвіл на розробку технічної документації проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянку під парковку. На сьогоднішній день по градостроительній Документації.
Покажи.
Ну, от. Це вулиця Дукова, от їхня територія. Рядом парковку вони хочуть.
А, тут комунікації от мощні.
Там комунікації, да, так.
Ну, ми це питання ще рік тому розглядали.
Ну да, ми ж був.
Да, все. Вони не можуть оформити, бо невідповідність до генерального плану та зонінгу. Але на сьогоднішній день у нас розробляється зонінг зі змінами, і ми в цьому рішенні вже врахували зміни у нас в генеральному плану. Ну, у нас в чому проблема? В тому, що зміни у нас затягнулись на воєнний час, обміль коштів на фінансування. Тобто у нас немножко затягнулося, ми не розробили детальний план. На сьогоднішній день детальний план розглядається вже і в нашому відділі в архітектурі ми зараз обрабатуємо і в течение, ну, 2-3 місяці ми його затвердимо. І там буде автостоянка. У них не на сьогоднішній день з существуючим генеральним планом у них є невідповідність. Але подалі це ми будемо в землі транспорту кидати, тому що там комунікація, ви знаєте, насосні станції, каналізація, все, вот. Вони хочуть, щоб розробили насчет, ну, землі рекреації. Ні, ми не можемо поставити землі рекреації, там землі транспорту будуть. Так що ми відповідно на розгляд архітектури ще видаємо, відлажуємо це питання, да? На розгляд архітектури пропоную. Да? От. І архітектура буде з ними зв'язуватись і якось там приходити до розуміння цього питання. Да? Через 3 місяці у нас буде новий генплан, у нас відповідність до рішення, ну і проблем в цьому не бачу. Так, на сьогоднішній день всі питання.
Добре.
Все. Да.
Комісію об'являю закритою.
Зачинено.
Да.